З нами на зв'язку Олег Дунда, народний депутат України. Пане Олеже, мої вітання вам.
Вітаю, Андрію. Доброго вечора. Як ваші справи?
Так, доброго вечора. Ну як справи? От намагаємося зрозуміти, для чого ж представники наших антикорупційних органів аж дев'ять днів перебували у Сполучених Штатів, що їм там розповідали, що вони там розповідали. Чому нам це цікаво? Тому що цей вже візит назвали загадковим. Отже, вони просто відмовилися говорити, коли приїхали додому, відмовилися говорити про те, що ж вони там насправді робили. І, знаєте, просто сказали кілька таких загальних фраз. Ви, як народний депутат, як оцінюєте такі візити українських антикорупційних органів?
Ну, пане Андрію, по-перше, я не був присутній на цій зустрічі, хоча мав всі бажання чути і бачити, що там відбувається, тому ми можемо з вами лише, скажімо так, мати якісь здогадки або якісь міркування з цього приводу. З моєї точки зору, там є дві причини. Одна суто технічна, а друга оптимістична. З якої почнемо?
Давайте з технічної.
Технічно, якщо ми подивимося на останній рік, то ми побачимо, що у нас в Україні вся ця антикорупційна інфраструктура за оцей минувший рік, вона змінила своє керівництво. І змінила, і змінила керівництво і НАБУ в тому, і САП, і, до речі, наприкінці цього року змінює своє керівництво, скоріш за все, НАЗК. Відповідно, з урахуванням того, що Сполучені Штати надають допомогу, як ви зазначили, антикорупційні структури, фінансують і навчають, відповідно, я думаю, що це було технічно, в тому числі поїздка, познайомитися більш в близькому такому середовищі з новим керівництвом, проговорити майбутнє співтовар... з координацією дій, проговорити програми підтримки, тощо, ну і врешті-решт визначитися з планами, там, як бачить собі свою роботу нове керівництво протягом наступних років. Це суто технічно, з моєї точки зору, це абсолютно логічно.
Так. А про оптимізм?
А оптимістично це може натякати про те, що Сполучені Штати вже розуміють, що потрібно фінансувати найближчим часом, почати фінансувати програму відбудови. Це передбачає велике фінансування, навіть не на мільярди, а на десятки мільярдів доларів. І в даному випадку, з урахуванням попереднього досвіду існування державності України за тридцять років, скоріш за все, вони перевіряли свої погляди разом з новим керівництвом антикорупційної прокуратури, скоріш за все говорили, в яких напрямках потрібно слідкувати для того, щоб так звана американська підтримка і України, і так звана підтримка американського народу не зникла в якихось там кишенях окремих державних посадовців. Відповідно, вони показували, в якому напрямку слідкувати і проговорили, яку їм потрібно допомогу для того, щоб у нас програма відновлення відбувалася за найменшими, скажімо так, корупційними проявами. Тому, з моєї точки, це оптимістична поїздка, оптимістична причина, оптимістичні натяки, скажімо так, про те, що Сполучені Штати, безпосередньо Вашингтон, Конгрес, Сенат і Білий Дім, все ж таки прийшли до тої точки, коли почнеться масштабна програма відновлення країни.
Цікавий такий собі, так би мовити, непрямий фактор, який підтверджує, по-перше, першу тезу, що скоро перемога, це важливий момент, і по-друге, що після перемоги дійсно почнеться відновлення. Утім, чи це не означає, що всі ті чиновники або люди, які дотичні до корупції, зараз мають дуже напружитися от після цього візиту? Тобто тепер фактично вони є не просто під контролем, а, ну, як ви ж сказали, що така фраза, я таку фразу почув, нібито наші антикорупційні органи, вони, так би мовити, звірили годинники з американськими партнерами.
Я все ж таки стаю на тій, на тій думці, що будь-яким корупціонерам, незалежно де вони знаходяться, в центральній владі чи місцевій, повинно бути завжди напруженим, а врешті-решт хотілося б, щоб вони напружувалися у в'язниці.
Всім хотілося, але від цього якраз ми і прагнемо цього від наших антикорупційних органів. І попри те, що от ми зазначили, що є певні успіхи, але недостатньо.
Я з вами погоджуюсь, і, можливо, їм це ставили, скажімо так, на вид про те, що попереднє керівництво не досягло тих успіхів, якого від них бажали, і все ж таки маємо надію, що нове керівництво зробить не тільки один крок, а багато кроків вперед для того, щоб боротися з українською корупцією. Врешті-решт ми стали таким собі, ну я про це мрію, щоб ми з точки зору антикорупційної діяльності стали одним із лідерів а, взагалі Європейського Союзу.
Так може просто не брати хабарі для того, щоб не було корупції, її просто не має бути. А не беруть...
Антикорупціонерам, пане Андрію, антикорупціонерам не брати хабарі.
Ну так. Ну, то всім не треба брати хабарі, тоді просто не буде корупції. Але от вам, як народному депутату, як людині, яка представляє народ України, чи це нормально, коли представники антикорупційної вертикалі, це головні представники, вони виїжджають до Сполучених Штатів і там, як ми, я правильно зрозумів з цього посту у Фейсбуці від НАБУ, вони фактично звітували перед американським, перед Держдепом. Це нормально, ви вважаєте?
Я б, Андрій, я б сказав би, не, не брав би таке слово, як звітували. Це скоріше, як правильно сказали, звірка годинників і звірка тих планів і програми допомоги Україні в цьому напрямку, яка може бути. Ну, так само можна сказати, що Україна їздила до Лондона або Лугану і звітувала про свої наміри якимось чином відновлювати країну. Або коли представники влади, в тому числі я, якщо їдемо на форум, там, наприклад, до Польщі або до Лондону, ми ж назвемо це звітування.
Угу.
Це так само звірка годинників, показати, які є в нас плани, подивитися, які пропозиції є в наших партнерів. Це нормальна співпраця між країнами, тим більше, якщо ми партнери зараз і намагаємося бути взагалі в майбутньому великою частиною і НАТО, більше того, укладати нові союзи. Ну, а як інакше?
Так, згоден з вами. Тоді вже от до органів, ви самі зазначили, що в, у всіх цих органів зараз тривають певні зміни, нове керівництво, ми більше покладаємо сподівань, що буде більше і затримань, і судових справ, і обвинувальних вироків. Чи можна казати, що наші антикорупційні органи зараз запрацювали у повну силу?
Ми зараз цього не можемо вам сказати. Нове керівництво тільки прийшло і робота почалася. Давайте дочекаємося все ж таки вироків і реальної справи. Врешті-решт, мені хотілося б, я думаю, так само і вам, щоб антикорупційним органам практично не було, не було чого розслідувати, не було роботи. Але для цього потрібно попрацювати найближчий рік чи два. Якщо вони е, дадуть можливість, скажімо так, дадуть можливість деяким нашим окремим корупціонерам або держпосадовцям простягнути свої руки до тих програм відновлення, які у нас будуть найближчим часом запроваджені, і вони жодним чином не відпрацюють ту довіру українського суспільства і американського народу, а будуть працювати як попереднє керівництво. Я думаю, що вони так само повинні потрапити на лаву підсудних, а не просто звільнити свої посади.
Згоден з вами.
Занадто велика до них довіра, занадто великі завдання перед державою, щоб їх просто змарнувати.
Ну, знаєте, взагалі, от, якщо можна з вами поділитися от таким от е, ну, не, непорозумінням того, що відбувається. От людину звинувачують у корупції, є багато статей, є багато різних свідчень, врешті-решт є факти. А людина просто йде з посади і все. І після цього нормально собі відпочиває. Це, до речі, стосується не тільки там певних державних чиновників, а у тому числі і тих, хто мають займатися боротьбою з корупцією. Як таке може бути? І чому?
Ми цим питанням задаємося з вами вже тридцять років. У нас така чомусь сталася практика з дев'яносто першого року, і тому до цього нового керівництва антикорупційної інфраструктури є велике питання, щоб ця практика не поновлювалася і не продовжувалася. Ну не може держпосадовець, який які підозрюються в корупційних діяннях на мільйони та мільярди гривень, просто, як ви зараз сказали, звільнити свою посаду і поїхати доживати своїх часів, наприклад, в Іспанію, як там той же колишній голова фонду держмайна Сініченко. Або, або багато таких самих до нього представників держвлади, які зараз фактично є на активній пенсії, витрачають ті кошти, що вони накрали в Україні. І саме тому, що вони були і існували, Україна була в такому стані тридцять років. Ми фактично повинні... Ну, це питання взагалі створення нової держави і перезаснування нашої любимої України.
А ви задоволені тими засадами, на яких створені були антикорупційні органи? Я маю на увазі принципи їхньої роботи. Ну, тому що, знаєте, дуже часто іноді, ми про це, до речі, з вами говорили, не обов'язково дивитися декларацію того чи іншого чиновника. Достатньо подивитися, на чому він їздить і в якій квартирі або будинку він живе, або його родина.
Андрію, бути задоволеним дуже важко в цьому питанні, як ви зазначили, бо у нас багато, скажімо так, великих посадовців, які, ви зазначили, їздять на тих автівках і живуть в тих будинках, які не дозволяють їхні офіційні доходи. Це питання в тому числі декларування. І хотілося б запитати попередніх працівників і керівників антикорупційних органів, в тому числі і Ситника, в тому числі Холодницького, чому їх результати за їх діяльності е, фактично нульові. І це питання, і це питання, я думаю, що я в тому числі будемо ставити новому керівництву, щоб вони не показали е, такої ж бездіяльності, інакше це не можна назвати, як попередники. Бо, як вже я зазначив, у нас немає часу. Перед країною стоїть дуже велике завдання для того, щоб їх чергові розмарнувати. Я беззаперечно думаю, що іншої можливості у нас, у нас не буде, бо ми зараз знаходимося в стані війни, будь-яка корупція, до речі, як зазначив Зеленський, це фактично є робота на сторону ворога, це є держзрада, інакше це назвати неможливо. І якщо ми це не припинимо, якщо ми не дамо по рукам тих, хто роблять ці злочини, фактично можемо втратити і нашу державність. Тому перед новим керівниками і Клименко, і Кривоносом велике завдання. Як вони спрацюють? Ну, давайте чесно, обіцяти можна все, що завгодно. Треба судити не за тим, що люди обіцяли, як вони виконали ті свої плани, те, що вони обіцяли. І відповідно до цього вони повинні нести відповідальність.
Знаєте, сподіваємося, що вони теж розуміють, що іншого шансу, можливо, у нас і не буде. Олег Дунда, народний депутат України, зараз був з нами на прямому зв'язку.